Привіт! Давно не бачились. В сьогоднішньому відео я вам розкажу про всі новини в нашому житті, а їх виявилося вже дуже багато. Нарешті ми повернулися в Україну. Я давно вже збиралася, все, але все ніяк не могла наважитись. І я повернулась. Зараз вам розкажу, чому, що мене змусило це зробити, хороші чи погані новини. Все буде скоро. В Данії я пробула майже рік, і за цей рік, чесно вам скажу, можна було там вже адаптуватися, знайти якусь роботу. Дитина моя почала ходити в дитячий садочок. Вже я навіть звикла до цієї данської мови, пройшла перший модуль вивчення данської мови, але, нагадую, я дуже добре знала англійську мову, тож в мене не було ніяких складнощів у спілкуванні. Обзавелась багатьма друзями в Данії, навіть зараз ми з багатьма переписуємося, тож є до кого тепер поїхати в гості. Вже місяць я вдома, безмежно щаслива цьому, тому що е, до цього я приїжджала кілька разів в Україну, але я була на Західній Україні, я не приїжджала в саму Полтаву. Але так як я буквально місяць до цього приїжджала і залишалась на місяць в себе вдома, то скажу вам, коли ти вже приїхав перший раз і побував у себе вдома, е, походив на своїй кухні, поспав у своєму ліжку, все більше не хочеться нікуди їхати. Так, новини дещо напрягають, сирени дуже часто бувають, я ще до них не звикаю, всередині все зжимається, коли гуляємо на дитячих площадках. Так, мої вже друзі з дітками на це не звертають ніякої уваги. Я все ще звертаю на це увагу. І так, це мій вибір, незважаючи на те, що в Україні зараз війна, слава Богу, що в нашому місті все більш-менш нормально. Одразу після початку війни ми виїхали на Західну Україну, і там були кілька місяців, а вже після того я переїхала в Данію, мене звала моя двоюрідна сестра, і саме тому я вибрала цю країну, не тому, що я хотіла там в неї колись поїхати, а саме тому, що в мене там, тільки там в мене були родичі, тому я вибрала цю країну, тому що багато хто мене питає, а чому Данія, чому ти туди поїхала, чи тобі подобається. Ну, в мене не було ніякого вибору, я поїхала туди, і мені там <laughs> сподобалось. І мені там сподобалось, тому що було там тихо, спокійно, не було сирени і не було війни. А тепер найголовніша причина, чому ж ми повернулися. Повернулася я через те, що... Ну як, через те, що я поїхала туди, я жила там сама з дитиною. Моя ж дитина пробула там цілий рік, з двох до трьох років. Він значно виріс, змінився, це вже інша людина, а мій чоловік залишився вдома. І, відповідно, ми всі сумували друг за другом. Я хочу вам сказати, що стосунки на відстані, ну це явно не моє, і жодні стосунки на відстані не стають міцніші. Я вирішила, що треба повертатися. Якщо ми так сумуємо і скучаємо за нашим татом, то треба було повернутися. Моя дитина значно безмежно щаслива, коли ми повернулися. Тож так, нам класно вдома, я насолоджуюсь проведеним часом вдома.
Е, Безмежно вдячна Данії, безмежно вдячна кожній людині, яка нам там допомагала. Так, нам було там затишно, нам, е, нас огорнули таким, е, е, захистом і турботою, тож я ніколи не забуду про цих людей. Тепер в мене найкращі, е, найкращі побажання, найкращі відчуття, найкраще ставлення, е, до данців, до Данії. Це назавжди залишиться в моєму серці. Всім дякую. Всі мене питають, чи повернуся я ще в Данію. Е, ні, жити вже більше я не повернуся. Я вже всім сказала, е, що я вер-, їду в Україну на постійно. Е, я одразу сказала, що їду на місяць, і потім уже передзвонила і сказала, щоб закрили мені всі документи. Е, більше допомоги я не отримаю, нічого не отримаю, всі документи я закрила. Віза в мене ще залишається, там, здається, півроку ще можна буде повернутись. Але я сподіваюся на те, що, е, Україна переможе у війні, все буде у нас добре, е, ми всім допомагаємо, тож, е, тільки вперед і тільки до перемоги. Я хочу жити в Україні, повертатися в Данію я не збираюся, там уже закрила всі документи, будемо налагоджувати, е, тут ситуацію. Які ж плюси для себе, е, я взяла з Данії? Я почала сортувати сміття, тому що в Данії і у всій Європі всі сортують сміття, ніхто не кидає сміття, е, так, як у нас в одному місці, тому що потрібно думати про майбутнє, те, що чекає на наших дітей. Е, і мене дуже вразило, що там відкладають окремо сміття, е, органічне, і потім це сміття переробляють і ним, е, удобрюють землю на полях. Ну, тобто, уявіть, наскільки, е, з деталями і з душою ставляться до... Люблю природу. Ми там жили в невеликому містечку, і постійно була тільки природа і тиша. Зараз, коли ми виходимо в місце, е, в місто, я одразу не могла зрозуміти, що відбувається, але, е, чесно, якось оцей весь шум вже починає на мене якось давити. Тож мені більше подобається зараз бути на природі, дуже часто виїжджаємо на дачу. Що ж буде з моїм ютуб-каналом? А ютуб канал буде продовжувати існувати, буду знімати нові відео про Україну, про наше життя, е, про своє місце, е, про свою роботу. У нас тут є робота, ми працюємо в квітковому, е, магазині, я вам все розкажу і покажу. Е, також в мене залишилась величезна кількість відео, величезна кількість відзнятого матеріалу про Данію, яке я ще не публікувала. Тож ще буде значна кількість відео про Данію, е, про те, що зі мною там відбувалось. Я там побувала в дуже багатьох місцях, відвідала дуже багато різноманітних заходів, тож є про що розказати. Але в мене не було такого відчуття, що «О Боже, як же погано жити в Данії, мені все не подобається, і я хочу додому». Ні, нас там огорнули такою турботою, що, е, я відчувала себе там комфортно, мені там навіть подобалось. Не знаю, чи бачила б я своє життя там надовго, але ні, тому що, можемо так сказати, я Жила в такому режимі очікування постійному. Я кожен місяць думала, от зараз все налагодиться, і ми всі поїдемо додому, там настане мир, і ми всі поїдемо додому. Е, ну, такого не сталося, і треба було вирішувати, що ж робити. І я вирішила повернутися додому. Але я безмежно щаслива, що цей рік я прожила в Данії, там було спокійно, і мені було там спокійно. В мене з'явилося дуже багато нових друзів, з'явився величезний досвід життя у Європі, і весь цей досвід, який, про який я там дізналася, хочу, хочу застосовувати тут, в Україні. Дуже багато ідей я там побачила, і здебільшого живуть вони там по-іншому. Саме відношення і ставлення до життя у них інше. Вони живуть більш самостійно, як чоловік з жінкою, так і батьки з дітьми. У вихованні з дитиною дуже багато всього хочу. Хочу почерпнути з їхньої культури. Але ж найбільше мені сподобалось те, як люди ставляться один до одного і як вони допомагають. І в них волонтерство – це як спосіб життя, тобто вони у будь-якому разі допомагають. Це там як тварини, як країни там Африки, зараз як вони допомагають українцям, тож і ми повинні всі згрупуватися, допомагати один одному, і саме в нашій єдності, мені здається, наша сила. Дякую кожному, що ви дивитесь моє відео. Буде ще дуже-дуже багато цікавих відео, як про Данію, так і про Україну. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви хотіли, щоб я вам розказала більше про Україну, чи щоб я робила відео про Данію. Скоро моєму каналу буде рік і буде, буду підбивати підсумки, чого ж я досягла зі своїм каналом. Дорога з Данії в Україну в мене завжди займає десь дві доби, тому що одну ніч завжди ми десь залишаємося в місті, бо я їду з малесенькою дитиною, і йому буде дуже важко їхати одразу і на автобусі, і на поїзді, і на літаку. Але ми вилітаємо з Білунда. Цього разу ми їхали через Будапешт, у нас був прямий переліт з Білунда в Будапешт, потім з Будапешта ми їхали перевізником до Ужгорода, і з Ужгорода до Полтави в мене був прямий потяг. Хочу зняти ще окреме відео, де хочу вам розказати, як же можна добиратися з Данії до України, тому що можна добратися багатьма способами, і ціна також буде досить різна. Ютуб канал мене надихає, дарує значну радість, приносить енергію. В мене дуже-дуже багато нових планів. Буду вам розказувати про роботу, про життя в Україну. Буде дуже багато відео про те, як я жила в Данії. Сподіваюсь, будуть відео про нові якісь подорожі, будуть подорожі Україною, буде багато відео про міста.
В Україні, про життя в Україні. І я хочу додати також нову рубрику. Це будуть інтерв'ю з цікавими людьми. Серед моїх знайомих є дуже багато знайомих, які жили в інших країнах Європи і повернулися. Тож буду брати у них інтерв'ю і розказувати вам про життя в інших країнах і найголовніше про життя зараз в Україні, про щось новеньке. Тож буде дуже і дуже цікаво.